У вересні держборг Сполучених Штатів перевищив 33 трильйона доларів. Це більше, ніж 165 ВВП України в найкращий рік. Хочу проговорити з вами сьогодні актуальне питання: хто купує держборг Сполучених Штатів, хто зараз є держателем найбільшої кількості фактично державних казначейських зобов'язань Сполучених Штатів, що буде відбуватися далі, ну і крім того, що взагалі відбувається з держборгом Сполучених Штатів. Крім того, у нас буде сьогодні традиційний прогноз з 9 по 15 листопада 2023 року по курсу долара та євро. Ви на каналі Мінфін. Підписуйтесь на наш канал, хто ще не підписаний, ставте нам запитання і лайки, я завжди на них буду відповідати. Друзі, сьогодні у нас дуже чудова така нагода. 18 листопада у нас пройде чергова наша конференція для приватного інвестора «Жити на відсотки», яку організовує фінансовий портал «Мінфін». Я буду там теж присутній, буду модерувати деякі блоки, і тому ви всі зможете поспілкуватися і зі мною, з дуже великою кількістю спікерів вживу, і ми будемо відповідати на всі ваші питання. Для кого ця конференція буде цікавою? Перше, це хто хоче зрозуміти, з чого почати інвестувати в 2024 році та на які тренди зараз існують на ринку. Друге, хто інвестує на фондовому ринку і цікавляться різноманітністю інвестиційних інструментів. Ну і крім того, «Жити на відсотки» – це більше 500 учасників, 8 годин корисного контенту та біля 20 топових спікерів. Ну і крім того, в мене для вас є сюрприз. Я хочу ще розіграти для вас 3 онлайн, 3 офлайн квитки та ще один преміальний. Все, що потрібно, це буде підписаний на наш канал та залишити коментар під відео «Хочу жити на відсотки» і додати ще слово онлайн чи офлайн. Результати ми оголосимо 16 листопада. Ну і якщо ви не хочете чекати цього часу, а вже отримати квиток, то від себе я хочу зробити вам ще додатковий подарунок. Я хочу зробити промокод, і ви зараз бачите його під цим відео. Це буде ще додатково 10% знижки при реєстрації. Тому заходьте, дивіться або приїжджайте на цю конференцію, буде цікаво і корисно для вас. Кому винні Сполучені Штати і хто купує їх борг? Ну, по-перше, я взяв за основу статтю лектора біржового університету Євгенія Тригубченка і хочу сказати, що я додав дуже велику кількість таких цікавих фактів, які не завжди говоряться про держборг Сполучених Штатів. Ну, хочу вам ще раз нагадати, що зараз у нас, як ми записуємо ролик, це 8 листопада, вийде він 9 листопада, це теж принципово, я скажу потім чому. І хочу нагадати, що у вересні держборг Сполучених Штатів досяг 33 трильйонів доларів, це близько десь 1/3 від загальносвітнього держборгу. Тобто від суми боргів всіх урядів взагалі по всіх держав. При цьому державний борг Сполучених Штатів до ВВП країни зріс до 129% ще у 2022 році. І до цього я хочу нагадати, що максимальний рівень цього держборгу він сягав колись 119%, а мінімальний був колись 31,8%.
Ну, що хочу сказати. Перше, з одного боку, ми розуміємо, що якщо дивитися все ж таки своя рубашка, вона ближче до тіла, то, враховуючи темпи зростання держборгу у 2023 році, цей показник тільки зростає зараз, я маю на увазі в Сполучених Штатів, і тут відбувається така дуже погана для України річ. Чому? Тому що проблема значного держборгу та його збільшення, вона стає одною з ключових у президентських перегонах Сполучених Штатів 2024 року. Цю карту розігрують зараз усі ті, хто, будемо говорити, підтримують Трампа. І це погано для України, тому що під розмови про те, що потрібно його скорочення, проросійські налаштовані конгресмени намагаються протягнути, ну, такі наративи російські, що потрібно, необхідно і скорочувати допомогу Україні. Тобто питання геополітичних ризиків, воно дійсно стає важливим зараз і не тільки суто в політиці, а й в економічній площині. Ну, відносно України ще є така цікава статистика порівняння масштабів американської та української економіки. Це, наприклад, найкращий результат українська економіка показала у 2021 році, коли наш ВВП у доларовому еквіваленті сягнув, за даними Світового банку, ну, майже 200 мільярдів доларів. І номінальний ВВП України якраз ви зараз бачите у період з 2002 по 2022 рік. І ви бачите, що в 2021 році він дійсно досягав від 199 до 770 мільярдів доларів. Тобто в кінцевому варіанті, якщо просто подивитися, то дійсно на держборг Сполучених Штатів він перевищує 165 ВВП української економіки. Ну, це для того, щоб ви розуміли масштаби. Тепер, що дійсно що є цікаво, це, наприклад, витрати по обслуговуванню держборгу Сполучених Штатів. Вони дійсно теж вражають, тому що, наприклад, відсоткові витрати за державним боргом Сполучених Штатів на кінець травня 2023 року, тобто за перші 7 місяців 2023 фінансового року, тому що нагадаю, що він у Сполучених Штатах триває з 1 жовтня по 30 вересня, то ці витрати тоді вже становили 460,26 мільярда доларів. Тобто вони становлять все рівно 2,3 фактично найбільших за всю історію ВВП України показників, тобто з 2021 року. Ну, тобто Сполучені Штати витрачають тільки на обслуговування боргу стільки, скільки більше, ніж 2,3 ВВП України в найліпший для нас рік. Для цього покриття цього боргу, ну, Сполучені Штати, вони використовують нові гроші, тобто вони їх позичають постійно через випуск державних казначейських облігацій, так званих treasuries. І сьогодні, наприклад, дохідність по американських treasuries, вона дійсно, наприклад, на 10 років становить десь біля 5% у долара Сполучених Штатів. Чому?
Це призводить до того, що такий високий показник, будемо говорити так, такої дохідності, він в дуже великій кількості зараз приваблює інвесторів. Чому? Тому що за 10 років, якщо так по примітивній математиці, навіть там без всяких ефектів там накопичення, то в кінцевому варіанті ви можете отримати за 10 років до 50% від тої суми, яку ви вклали в держборг Сполучених Штатів. Це, ну, крута дохідність, тому що вона зараз найбільша за останні 16 років. І не дивно, що іноземні інвестори зараз якраз протягом року дуже суттєво наростили позицію в державних облігаціях Сполучених Штатів, і обсяг трежеріс у іноземних інвесторів складає десь порядка 7,7 трильйона доларів. Плюс-мінус, тому що воно постійно все ж таки збільшується. І от якраз ви бачите зараз сукупний обсяг UST, що належить іноземним власникам, зріс він за останній рік, ви бачите, в якої пропорції. Згідно, це ви бачите по графіку, і крім того, згідно з останніми результатами за літо 2023 року, іноземний попит поки що залишається високим. І я все ж таки думаю, що зараз інвестори будуть, ну, будемо говорити так, якщо подивитися на того, хто є інвесторами, зараз якраз це проілюструю, це найбільшими інвесторами зараз безпосередньо виступають іноземні країни. Перед вами якраз найбільше 10 країн-інвесторів в американські трежеріс в мільярдах доларів, і ви бачите, що в них взагалі відбувається. Ну і якщо подивитися, наприклад, з серпня 2022 року по серпень 2023 року, то ви бачите, що загальний об'єм паперів зріс на 14 мільярдів. Це мається на увазі суто по 10 найбільших іноземних інвесторів. І крім того, ці якраз інвестори, ну, вони володіють майже 61% всього обсягу USDT, UST, які належать іноземним власникам. Тепер подивимось, хто продавав за цей час. Продавали трежері в цьому році лише 5 держав-інвесторів. Це Японія, Китай, Швейцарія, Сінгапур та Саудівська Аравія. Я хочу прокоментувати ще одне питання, що якщо дивитися все ж таки загалом за цей рік, то іноземні інвестори наростили свій портфель державних облігацій на суму більше ніж 214 мільярдів доларів, з яких 128 мільярдів доларів було куплено за літо 2023 року. Тобто, що відбувалося? Інвестори подивилися високу дохідність, вони для себе розуміють, що це один із найліквідніших інструментів зараз у світі, і в епоху такої глобальної геополітичної турбулентності, війни, яка зараз є в Україні, а крім того, зараз ще й в Ізраїлі, йде на Близькому Сході, то вони вкладаються або частково в золото, або частково в трежеріс. І тут періодично золото виграє в цьому питанні як інвестінструмент, а в деякі моменти все ж таки, якщо дивитися на 10 років, то трежеріс теж виглядає дуже привабливим, тому що отримувати 5% на рік протягом 10 років і зараз зафіксувати цю дохідність, ну це і при тому так з найменшими ризиками, це така крута дохідність.
Хто продавав ще в кінцевому варіанті, якщо подивитися по змінах по портфелю, то ви якраз бачите от зміни в портфелі країн-інвесторів UST за останній рік та за літо 2023 року. І ви бачите тут якраз червоним той, хто продавав, той, хто купував, ви бачите загальну статистику, яка є, якраз от, яка ілюструє приріст в 128 мільярдів доларів Сполучених Штатів вкладань в трежері саме за літо 2023 року. Крім того, ми можемо ще про що сказати. В чому секрет, будемо говорити так, такої привабливості цих трежерів? Це, безумовно, їх дохідність і ліквідність. Тут є ще одне таке питання, наприклад, я проілюструю просто цифрами, які є якраз у статті мого колеги, то, наприклад, в період з 2012 року по 2019 рік відсоток іноземних інвесторів в американський трежері він суттєво знижувався з 43% до 36%. Чому? Тому що була маленька дохідність. І, наприклад, десятирічні облігації на початок 2012 року дохідність по них становила всього тільки 1,8% річних. На кінець 2019-го вона зросла до 1,9% річних. Тому, якщо зараз ви розумієте, що зараз у нас 5% дохідність за десятирічними облігаціями, то це є така, ну, я б сказав так, цікава можливість для інвесторів купувати ці папери і заробляти і фіксувати достатньо великі прибутки. Хочу ж сказати, що в основному, крім того, що я вже казав і ілюстрував це на графіках, що в основному купують все ж таки держави, і це такі вкладення на державному рівні. Дуже велика кількість зараз зросла інвесторів суто, я б сказав так, фізичних осіб, які, ну, в Америці і взагалі по світу зараз дуже велика кількість все ж таки мільярдерів, мільйонерів, які активно вкладаються теж у трежеріс, тому що вони для себе бачать тут найменші ризики і найбільшу прибутковість таку, яка з найменшими, будемо говорити так, якимись проблемами. Але хочу сказати такі дуже цікаві речі. Я хочу, от то, що не завжди говорять, але вони цікаві, щоб для розуміння взагалі ситуації з держборгом Сполучених Штатів. Перше. Ну, крім того, я вже казав, що держборг Сполучених Штатів зараз становить одну третину від світового. Але, наприклад, якщо дивитися, будемо говорити так, співвідношення держборгу до ВВП, то можу сказати, що тут він не є рекордним, я вже казав, він там порядка був 129%. То я хочу сказати, що, наприклад, у той же самій Японії він значно більший. Тобто, все ж таки, в порівнянні з ВВП, такий ж держборг, він не такий вже прямо і критичний, я маю на увазі по Сполучених Штатах. Друге, бюджет Сполучених Штатів, він дійсно стабільно дефіцитний останні, ну, фактично 20 років. І швидше за все, ця тенденція буде і надалі. І, наприклад, з тим же самим 2013 роком він фактично зріс вже вдвічі. Це дефіцит бюджету.
Третє. Крім того, ми говоримо ще про те, що є такий нюанс, який працює я б сказав так, на користь американської економіки, і в той же час він, ну, чому не така вже критична ця сума? Тому що, наприклад, ну, найбільше грошей, тобто майже 40% цього держборгу, приходиться на американський уряд від імені різних державних організацій. Тобто американці в кінцевому варіанті винні самі собі. Це принциповий момент, і чому він зараз є такою дуже великою політичною картою, тому що опоненти, наприклад, того ж самого Байдена, вони говорять, що держборг зростає, і це призводить до соціальних там проблем, і потім потенційно загрожує вже економіці Сполучених Штатів. А, наприклад, прихильники Байдена, вони говорять, що якраз за рахунок того, що вони можуть збільшувати держборг, вони таким чином стимулюють економіку Сполучених Штатів до подальшого розвитку. Тому тут така карта, яка я вже говорив раніше, вона дуже зараз політизована, і це призводить до того, що періодично вже не економічне рішення приймається тим ж самим, наприклад, там Держдепом чи, наприклад, там урядом Сполучених Штатів, а в якоїсь мірі і такі геополітичні. Тому ця карта, вона буде, за моїм прогнозом, розігруватися і далі вже до президентських фактично перегонів, які вже почалися і які будуть в 2024 року вже завершені вибором або нового президента, або якщо залишиться Байден, то тут питання в тому, що тобто ця карта, вона буде розігруватися постійно. Крім того, враховуючи, що є дуже така, ну, будемо говорити так, своєобразна процедура збільшення цього якраз підвищення стелі держборгу, то ми вже не один раз бачимо ситуацію, коли відбувається, ну, говорити про технічний дефолт ми не будемо, але починаються якісь, опять же, політичні розмови про те, що періодично буде потрібно зменшувати витрати Сполучених Штатів, того ж держсектора, і якийсь такий, ну, я б сказав так, починається Армагеддон. Насправді Армагеддону там ніякого нема, вони працюють нормально, і єдине питання, що виникає, що періодично вони можуть скорочувати якісь там витрати, поки знову не піднімається стеля держборгу, але це таке принципове питання, і воно періодично знову ж таки опять становиться політичним і впливає і на настрої інвесторів. Ну і хочу такі деякі цікаві речі розповісти. От, наприклад, ще американський уряд має багато шляхів виходу з боргової кризи. Наприклад, був такий екзотичний варіант, коли вони пропонували викарбовувати монету вартістю 1 трильйон доларів, і таким чином, якщо її запустити там, ну, в обіг, то таким чином вони б розрахувалися зі значною частиною своїх боргів. Ну, така, будемо говорити так, специфічна річ. Я вважаю, що це по такому принципу всім, кому я должен, я прощаю. Тобто це така <laughs> нестандартний варіант, але він дійсно пропонувався декілька разів.
І крім того, є така стандартна вже фраза, що все ж таки держборг Сполучених Штатів він є найнадійнішим, але в історії країни було як мінімум три дефолти. І про них це теж не постійно говорять, але вони насправді не дуже впливали на ситуацію і настрої інвесторів, але просто проілюструю. Ну, наприклад, перший він був ще в 19 столітті, коли в 1814 році під час війни з Великобританією Штати допустили дефолт, тому що вони програвали британцям. Ну і тоді цей дефолт він ніяким чином на репутації Сполучених Штатів не відобразився. Чому? Тому що країна була з точки зору економіки дуже маленькою, вона не впливала взагалі на якісь економічні події в світі. І крім того, в ці роки були наполеонівські війни у Європі, і тому так ніхто значно так не звернув увагу з інвесторів на те, що відбувалося тоді у маленьких Сполучених Штатів. Але от такий факт дійсно був, і дійсно тоді був такий дефолт. Другий варіант і другий дефолт він відбувся, коли був відхід від золотого стандарту. Цей дефолт стався у 1933 році. Тоді якраз у розпал Великої депресії президент Рузвельт відмовився виплачувати власникам державних облігацій борг золотом, щоб не виснажувати ЗВР країни. Опція золота мала деякі випуски, і це підтверджувало їх, ну, будемо говорити так, солідність. Чому? Тому що це держборг, підкріплений реальними активами. Ну, тоді насправді повноцінного дефолту не відбулося, але все ж таки одностороння зміна умов платежів з боку позичальника – це формально теж був дефолт. Ну, теж воно сильно не вплинуло на ринок тоді. Чому? Тому що все ж таки всі розуміли, що це йде Велика депресія. В європейських країнах дуже великої кількості були тоді теж проблеми. І в порівнянні з ними все ж таки інвестори тоді вважали, що, будемо говорити так, Сполучені Штати вони випливуть, все буде добре, і воно так сильно не вплинуло ні на ринок державних цінних паперів Сполучених Штатів, ні взагалі на цю ситуацію, от саме це рішення Рузвельта. Ну і третій, це була помилка, така от цікава річ, це була помилка обладнання. Цей дефолт стався в 79-му році, 1979 році. Обробка платежів почала збоїти, і казначейство не змогло виплатити 122 мільйони доларів приватним власникам американського держборгу. Ну і через війну облігації казначейства почали тоді розпродавати. І в кінцевому варіанті це призвело до того, що прибутковість по ним стала зростати. Чому? Тому що їх розпродавали. Тобто, ну, в кінцевому варіанті, будемо говорити так, інвестори мали бажання отримати, і вони там бажали отримати і більше коштів за продаж цих паперів, але бажаючих продати було багато, і це призвело до того, що в кінцевому варіанті той, хто купував, він занижував ціну, і таким чином для нього кінцева дохідність вона зростала. От. Ну і хочу сказати, що якраз от третій, от якраз от ця помилка обладнання, хоча вона така, ну, курйозна річ, насправді вона якраз був, і хоча цей дефолт був технічним, але з іншого боку воно дійсно вплинуло якраз на ринок і на настрої інвесторів, тому що Американська економіка на той період вже була великою, тобто вона складала 25% світового ВВП, і тому будь-які коливання держоблігацій, тим більше таке, ну, будемо говорити так, ситуативна зміна цих котирувань, воно дуже сильно вплинуло потім на фондовий ринок, і інвестори все ж таки на це дивилися, ну, більш драматично. Після зниження ключової ставки Національного банку багато банків почали знижувати доходність вкладів. Але з бонусом до депозиту від Мінфіну ви, як кожен вкладник, можете отримати ще до плюс 1% річних до ставки, а також шанс виграти ще гроші та інші деякі цікаві призи. Розігрійте депозити до зими за такими умовами. Розмістити заявку на участь в акції на Мінфіні, розмістити вклади в банках «Глобус» та або «Кредит Дніпро» до 17 грудня 2023 року. Сума вкладу повинна бути не менше, ніж 50 тисяч гривень. Ну і валюта вкладу – це гривня. Всі деталі акції в описі до цього відео. Ну і питання друге – це традиційний прогноз курсу долара та євро на тиждень з 9 по 15 листопада. Ну, перше, як я вже казав, зараз, враховуючи те, що основним продавцем на ринку зараз залишається Національний банк, то дійсно офіційний курс і міжбанківський курс, вони в значної мірі, там, ну, взагалі, якщо говорити так реально, то найбільший вплив на них оказує якраз цінники Національного банку по цих інтервенціях. Зараз Національний банк виходить з інтервенцією майже кожен день. Я хочу вам нагадати, що ми записуємо ролик цей 8 листопада, вийде він 9 листопада. І, наприклад, вчора, 7 листопада, він продавав долар по 36 гривень за долар на міжбанку. І таким чином збивав котирування інших всіх продавців, тому що вони просто не могли по більшому курсу продати. От. Але при цьому попит на валюту залишається більшим, ніж, я би сказав так, то, що зараз яка є пропозиція. Тобто, якщо б Національний банк не виходив на ринок з цими продажами, курс би стрімко зростав. Крім того, хочу ще сказати, що все ж таки зараз гра на підвищення, на пониження курсу, вона, будемо говорити так, Національним банком проводиться свідомо, якщо подивитися по тих цінниках, що вони роблять і як вони роблять. І я хочу сказати, що в мене єдине пояснення, чому вони так дійсно занижають курс, це те, що вони все ж таки бояться, що буде збільшення інфляції, і вони хочуть занизити зараз курс максимально для того, щоб був найменший вплив саме інфляційних процесів по імпортних товарах, якщо буде можливість купувати, наприклад, тих же самих імпортерів валюту на ринку дешевше. Але воно постійно так не працює, тобто в кінцевому варіанті імпортери все рівно закладають поки що великий курс, точно значно більше, ніж на міжбанковському ринку і по тому, чому продає Національний банк. І таким чином, ну, прямої такої залежності курсу Національного банку і того, що як себе ведуть імпортери, і який курс вони закладають в цінники, такого зараз, на жаль, нема. Крім того, ще ви пам'ятаєте, що буде Найближчим часом вже фактично це буде зменшення з 180 до 90 днів буде термін заведення валютної виручки і повернення в Україну. Ну і зараз валютний контроль в більшості банків по рекомендаціях НБУ, він проводить дуже велику кількість перевірок. І таким чином вони хочуть ще в якоїсь мірі так і адміністративним таким тиском все ж таки запроваджують такий варіант, щоб все ж таки експортери вони заводили більшу кількість виручки, а не залишали її, будемо так говорити, по різним схемам за кордоном. Крім того, що зараз відбувається, ми вже говорили про інтервенцію Національного банку, да, він дійсно постійно їх продає. І якщо дивитися на ситуацію, воно дійсно впливає на ЗВР. От, наприклад, вже на 1.11.23 року ЗВР зменшилося до 38,97 мільярда доларів. Але це не критично. Чому? Тому що поки заходить міжнародна допомога, то в кінцевому варіанті вона перекриває зараз витрати Національного банку ЗВР на підтримання отакого, ну, я б сказав, як вони називаються, гнучково керованого курсу. Ну і якщо подивитися на ситуацію на міжбанку, то вона дійсно стабільна зараз саме за рахунок дозаливки долара на ринку з боку Національного банку через інтервенції. І от ви бачите, що у нас відбувається на безготівковому валютному ринку за останні 30 днів. Я не бачу тут ніяких проблем ні зі сплеском обсягів, ні там з якимось там збільшенням глобальним попиту. Він є, але він не критичний. Ну і ви бачите, що відбувається по операціях фізичних осіб з купівлі долару або продажу долара за останні 30 днів. Там теж більш-менш стабільна ситуація, такого нічого критичного я зараз не бачу. Тому, за моїми прогнозами, через стабільну ситуацію на міжбанковському ринку на 9-15 листопада НБУ буде вимушений витратити за цей період від 460 до 720 мільйонів доларів резервів. Це не критична зараз сума, тому що я вже казав, чому вона перекривається іншими чинниками, і поки це воно так не впливає на загальний настрій валютного ринку. Пара євро-долар на зовнішніх ринках в період з 9 по 15 листопада, за моїм прогнозом, буде знаходитися в межах коридору від 1,052 до 1,073 долара за євро. Якраз ви бачите зараз графік станом на 12:45 8 листопада за київським часом. Бачите, що після сплеску, який був там декілька днів по євро, коли воно було більше 1,07, то зараз все ж таки йде така корекція з все ж таки з понижувальним таким знижувальним трендом. Тобто поступово все ж таки євро, ну будемо говорити так, долар відвоював свої позиції відносно євро. Крім того, тоді, якщо дивитися за моїм прогнозом на період з 9 по 15 листопада на міжбанку котирування долара в цей період, якщо будуть в межах від 35,90 до 36,30 гривень, то тоді через перерахунок пар євро-долар і долар-гривня ми виходимо на курс безготівкового євро в цей період десь в межах від 37,76 до 38,95 гривень за євро. Ну і офіційний курс євро, він не буде дуже сильно зараз відрізнятися від ринкового. Чому? Тому що я вже казав, як працює цей механізм. Зараз офіційний курс і міжбанківський, він і по долару, і по євро, він більш-менш, ну, будемо говорити так, з дуже незначними похибками. Тобто відхилень великих там немає. Що у нас буде відбуватися на готівковому ринку? Ну, обмінники фінкомпаній та банки встановлять спред в межах від 20 до 50 копійок по долару і від 20 до 30, 20-35 до 70 копійок по євро. Це спреди, які будуть між купівлею та продажу зараз на готівковому ринку. Коридор цінників купівлі та продажу за готівковим доларом в банках буде в межах від 36,70 до 37,90 гривень за долар, а в обмінниках фінкомпаній він буде більш вужчим від 37,10 до 37,90 гривень за долар. Ну а котирування по готівковому євро в банках будуть в межах коридору покупок і продажів від 39,40 до 40,70 гривень, а в пунктах обміну фінкомпаній цей коридор буде теж вужчим від 39,60 до 40,60 гривень за євро. І хочу ще підкреслити, що зараз валютні ризики низькі, і таким чином більшість зараз обмінників фінкомпаній і банків вони будуть працювати в режимі фактично забороту, а це призведе до того, що в деякі моменти ті ж самі гуртові обмінні пункти вони будуть знижувати цей спред, але за рахунок обсягів добирати свій дохід саме за рахунок обсягів купівлі та продажу валюти і за рахунок оборачуваємості цих коштів протягом дня. Ну, у мене на сьогодні все. З вами був фінансовий експерт Олексій Козирев. Підписуйтесь на наш канал, підтримуйте наш канал Мінфін, задавайте питання в коментарях, я буду на них завжди відповідати. Ну, всім міцного здоров'я, ну і крім цього, нам всім мирного неба.